Добрий день, мої любі глядачі, я вас рада вітати. Приїхала нарешті в огородовий центр, в садовий центр, і я в захваті. Навіть розгубилася, стільки тут всякої краси. Зараз з вами поділюся. Ось на першому плані це хаутюнія. В моєму садочку є така. Бачите, коли на сонечкові вона з рожевим, не тільки жовте з зеленим, а ще й з рожевим кольором. Ціну буду казати в злотих, може комусь цікаво. шістнадцять злотих вона коштує, це на гривні треба помножати на сім. Ось така цікава з темним листиком астільбочка. Коштує вона двадцять один. Black Neglige. Така недешева. Ну, клени — це моя любов, моє кохання. Ви знаєте, я вже оду їм співала. Василисник, бачите, нагадує листячка аквілегію, так само звичайну таку садову, яка сіється легко в наших садочках. А це василісник. Бачите, тут, тут уже розквіт. Ось такі має квіточки, трохи відрізняються <laughs> квіточками від аквілегії, але а, листочок схожий. Ось Pink Spike астільбочка. Темне, темне таке благородне листя має. двадцять один злотий. З цієї сторони брунера аж сіяє цей лист, я не знаю, віддзеркалює світло і прямо таке крупне листячко має. Бачите, ось як в порівнянні з моєю рукою, ось така. Вона коштує дорого, двадцять дев'ять. А ось така варігатна дев'ятнадцять. Не знаю, чого дешевше. Я варігатну люблю. Можливо, то, що молодший кустичок. Ба... Бузульник, бачите, з темним листочком. І бузульник оце в такий в моєму садочку мається. Я думала, що це може синій лезіс, але підписано як бузульник. Ну, я ще буду дивитися, як воно квітне, бо відрізняються квіточки у цих рослинах. Купена, моє кохання, теж обожнюю купеночку. Купена така ось варігатна. Ось так вона квітне такими схожими на конвалію колокольчиками. Гарнюнічка. одинадцять п'ятдесят вона коштує. Горяночка.
Горяночка, мілка така квіткова, по тринадцять п'ятдесят. Хости в них всі в одну ціну, як би там не було, по шістнадцять. Франсі, такий біло окаймлений, сорт Фернлайн. Ось таке листячко Фернлайн, бачите? Сизе таке сіреньке, з білою такою широкою каймою. Пілігрім, ну для мене це незнайомий сорт, не знаю. Черрі Беррі. Ось так виглядає Черрі Беррі. З цієї сторони маємо Том Шмідт. Бачите, от Том Шмідт, величенька хосточка, шістнадцять. І Mouse Ears теж по шістнадцять. І Стілето теж по шістнадцять. Все по шістнадцять. White Brim і поруч Wild Brim. Вони дуже схожі, дуже-дуже. Але White Brim е, має кайму не таку широку, а Wild Brim має ширшу кайму і таку плісировочку, да, така вона гуляє, така юпочка з рюшиком. Ось така різниця. Вроді би і схожі, але все ж таки трошечки різні. Ось і будете знати вже цю різницю. Big Daddy, голуба хоста, Фрагрант Букет. Теж голуба, але вона така трошечки з жовтизною, такий цікавий м, колір має. Піца. В мене є ще, ну це, бачите, такі дитинчатки ще невеликі, а взагалі взагалі це крупна хоста. Квін Жозефін. Блискучий листочок має. Бачите, він так блищить на сонечкові. Ось відблискує, як зеркальце. Квін Жозефін. Френсіс Вільямс набирає свою силу, бо це велика хоста. Голден Тіара, ось бачите, теж по шістнадцять, але по шістнадцять, ну там не одна поділочка, а багато, такий вже сформований кущик, теж шістнадцять коштує. І це в нас дрі... а, Біква Drinking Gourd, голуба. З цієї сторони пройдемо. Фанка Фалда. Навіть не знаю, не зустрічала Фанка Фалда. Ось така, така ще хосточка, такий сорт. Blue Angel, як маленька, і Халціон. Бачите, вони виглядають в горщику майже однаково, але Халціон так і залишиться таким маленьким, а Blue Angel він розростеться в гігантика.
Хто тут у нас іще? Патріот. Ну, це старий класичний сорт. В моєму садочку є, але він не поспішає в мене наростати. <clears throat> Я не знаю чому. <clears throat> Перепрошую. Бачите, а взагалі, взагалі дуже яскраво. Бачите, як святково виглядає ця біла ця кайма. Чудово. Autumn Frost з жовтим таким забарвленням. Це щось таке з більш великих August Moon. August Moon. І малеця Граціліма. От мені здається, в мене є. Вона така, ця грациліма, вона стелиться, вона як ґрунтопокрівна. Гарно наростає і виходить така, такий коврик із цієї грациліма. Так що така хосточка цікава. З цієї сторони маємо гейхерочки, Dewdrops така з краплечкою на листочки. Northern Explosion Lime. Може, хтось шукає, не знає назву своєї хосточки і комусь допоможе, хтось диференціює свою. Amber. Amber Explosion, Northern Explosion Amber. Ну, така не дуже великий листочок, а ось ця побільше. Rex Dark. Sweet Tea є в моєму садочку, але вона завжди по-різному виглядає. То вона така, то вона сяка. Гейхери, звісно, цим славляться, бо вони змінюють свої кольори. Кафе Романа, World Кафе Романа. Отака яскрава, яскрава. Уходить вже в жовтізну, така майже жовта. Угу. Це в нас хто такий темний? Це в нас журавка. Яка цікава назва. Я ще не чула таку журавка. І Купер Каскад. Ось такий Купер Каскад. Ну, підемо далі до хвойних, мабуть. Продовжуємо. Ось натрапила на пієріс, не можу не показати. Сонечко сьогодні таке дуже яскраве, може трошки заважає вам роздивитись рослинки, але все ж таки такий варігатний пієріс. Величезні кустики. Пієріс японський, Little Heart, двісті вісімнадцять злотих. Клени, клени, клени – це любов. Кіпарисовик Лавсона Івона. Має ось такий жовтий приріст. Яскравий, яскравий жовтий. Гарно.
Що це у нас з такими чудовими приростиками? Охлендорфіл. Розполитий, розполитий орлендофіл. Ну, такого я ще не чула. Літаки тут злітають, сідають, поруч аеропорт, так що перепрошую, ну нічого, якось, я думаю, ми з цим переживемо. Переживемо. Так. Посполитий купресіна. Купресіна. Це в нас філіфера ауреа. Ось, бачите, яка, який фонтан жовтий. Що ж це цікаво, що це таке? Лавсана караца. Караца. Хм. Ось такий лавсана ще буває, бачите? Це гарнесенька подушечка, всі знають цю ялиночку Альберта Глоб. У мене ще нема, але, бачите, чудова така суга. Ось таким фонтанірує тут. Що у нас тут ще з цікавого, цікавого? Біалобок. Ось така ялиночка. Біалобок з біленькими такими приростами. Ну, чудо, чудо із чудес. Гарнесенька, великий такий екземпляр тут. двісті тридцять п'ять він коштує. А ось за триста вісімнадцять щось таке в нас це. Сербський нана. Сербська нана ялиночка. Така вона набита і дуже багато як прирости. Ви бачите, вони один до одного, один до одного, один до одного. Прям прирости, прирости. Дуже щільні ці прирости. Цікаво так розташоване. Акрокона. Бачите, вже такий екземпляр величенький, з такими шишечками. Ось такі в неї шишечки. А це такі червоні закладає вона. Це Грінтавер, я так думаю, я так гадаю. Ось такі велетенські екземпляри, триста шістдесят вісім вона коштує, така велика. Поруч сосна Лімба Глаука. Ось таке сиве, сизе, цікаве листячка чотириста п'ятнадцять. Дрібноцвіткові такі сосенки з такими шишечками гарненькими. Як же вона назву має? Негіші. Ось така негіші, бачите? Ну, такі миловидні шишечки в неї, миловидні голочки. Цікава я, е, сосна. Поруч із нею ось Е, ялинка Golden Start. В моєму садочку вона ще маленька. Це така величенька. Мені подобається, як розташовані в неї гілочки, так незвичайно така делікатна. Це щось таке, ствол такий має. Ага, коричневий, тут такі довгі-довгі довжелезні голочки, а потім така подушечка, помпон. Ну, не знаю, щось таке чудове, але тут немає назви, не можу побачити. Ага, чорна, сосна чорна. Ну, ось так, просто сосна чорна. Така цікава. Ось іще це мої Gold Start. В неї жовтий приріст навесні. Ну, вона така, як я вам сказала, делікатна, така прозора, тендітна. Вона у мене зростає в такому місці, де я думала, їй мало, мало буде простіру.
Цікава ялинка.
Думала її пересаджувати, але подивилась на що вона така прозора і делікатна, то я її там залишу, нехай буде. І я не думаю, що буде багато клопоту у мене з нею. Подивимось, життя покаже. Головне, скоріша перемога, щоб війна закінчилась, це найважніше зараз. Кіпарисовик нутканський пендула. Ось такі звисаючі плеті. Я вже багато разів вам за нього показувала, розказувала. чотириста вісімдесят п'ять. Такий вже немалий екземпляр. Це на штамбі, ну це завжди цікаво на штамбі. Заходня смарагд. Ага, це смарагд, бачите, сформували отак от просто. На штамбі сто шістдесят вісім коштує він. Зараз покажу, десь я тут бачила, а он зараз підійду туди, покажу вам, як сформували, цікаво, смарагд. Бачите, попідставляли ось сюди такі поперечні палочки, розвели гілки і сформували такі шари. Такий звичайний смарагд перетворився на незвичайний. Зовсім-зовсім незвичайний. Цікаво, це не так, я думаю, складно зробити, просто час потрібен. І з часом оце така краса перетворюється. Тут, звичайно, рай. Ну ладно, швиденько вам покажу цей рай рододендронів. Я не знаю, скільки тут сортів, це називати не буду, бо дуже багато. Фільм буде так, дуже довгий. Кому буде цікаво, ще раз приїду, можу і поназивати, якщо хтось щось шукає, якийсь сорт, не може зрозуміти. Бо тут їх тьма тьмуща, мама мія, кіргуду, мама не горюй, боже, боже. Ну, неможливо, все квітне зараз, весна, май місяць.
Це їх час. І червоні, і рожеві, і білі, і бускові, ніжні, всякі, всякі. Подивіться на цей колір, не знаю, камера може не передає, але це щось таке ніжнятина така, вон червоний, просто червоний. Я не так часто бачила червоні. Ну, друзі, це ой-ой-ой. На штамбах, від штамбів. О, ну, якусь назву, о, якусь ціну вам назву. Ось, наприклад, цей коштує п'ятдесят дев'ять канцонетта. Канцонетта п'ятдесят дев'ять. Взяв от такий кущик. А ось дрібним. О, яка чудова рослиночка, бачите? Дрібнесенькі квіточки, теж рододендрончик. Такого я ще не бачила. Взагалі-то такі побільше квіточки у них. Ну, йдемо далі. А ось яке чудо знайшла. Ви подивіться, сосна японська. Ось яке має, які має голочки такі плоскі. Ну, як, <laughs> як квіточки. І такі прирости. Боже, це щось я не знаю, незвичайне. Яка вона гарнесенька, яка вона чудова, незвичайна. О, Боже, Боже, вісімдесят дев'ять коштує. А ось нутканський пендула маленькі. Ну, не такі вже маленькі, тридцять два. Так що не обов'язково брати гігантські за великі-великі гроші. За всі гроші світу можна трошечки менше взяти і вирощувати вже самому. Кедр ліванський глаука. Який достойний екземпляр, яка достойна рослина. Боже, чудові такі має ось пагони. Гарнесенька. Така срібляста, срібляста. І гілочки такі е, горизонтальні, бачите, горизонт тримають. Клас. Ну, це, мабуть, дуже дорого. Так, триста сорок.
Ще приваблива
Така рослиночка піхта каліфорнійська. В неї голки дуже великі, як для піхти, бачите? Дуже-дуже такі довгі. Піхти, звичайно, мають такі більш коротенькі голочки. А ця, бачите, чотириста дев'яносто. Дорога, ну гарна, <laughs> розкішна. Тут у нас якісь такі волосаті. Волохаті. Хімалайська, сосна гімалайська. Ось такі.
Зачіску таку має, цікаво. Ну, тут багато всяких тисів. Тисів, а то бачу вже у нас інверса тут. Ось тут вона стікає. Багато вже в кого є, багато хто її хоче мати, але вона так того коштує, бо вона гарна, гарна. Знов каліфорнійська. Бачите, тут уже на приростах така вже. Ой, які такі великі крупноміри тут пішли. Граби велетенські, велетенські, сформовані стіною. Бачите, там бамбук отакими кубиками, там така, як заборчик такий, і на нього розведені так гілочки на горизонталі і створені цілі стіни, якщо закритись, така ширма. Ну, це, напевно, дуже дорога, дороге задоволення, але подивитись цікаво. Ось ця ароматна жовта рослинка має назву златокар. Я б сказала, така конкуренція гліцинії, бо пахуча, гарна, яскрава, чудова. Не знаю, чи у нас я в регіоні не бачила такої рослинки. Тут в парках вона зростає. Златокар Ватерері Воссі. Ось, етикеточку вам покажу за дев'яносто п'ять. Рябинолісник. Я побоююсь в своїм садочку це саджати, але як, якщо колись <laughs> щось мені до голови прийде, то я в ограничитель його треба, і тоді все буде добре. Слухайте, а бузина скільки має сортів? Ось Black Lace. Ось ця аурешна така. Має назву Чорний без аурея. <laughs> Ну, аурешна. І ось така з темним листочком. Ця в нас має назву, о Боже, як же тебе, Black Beauty. Так, Black Beauty. Це щось таке дрібнесеньке. О май Боже, чи це елеутерокок? А так, в моєму садочку є така рослиночка елеутерокок. Бачите, <laughs> знайшла ось таке рідке, рідку рослинку і тут. Знов таки ліщина контортах з скрученими гілочками. Гінго на штамбі. Такий великий штамб, з мене рост, ну, можливо, навіть трошки вище десь. Метр сімдесят п'ять, а то й, може, метр вісімдесят. Триста вісімдесят вісім коштує. Але гарна, вишукана, така екзотична.
Комусь такий в японський садик. Дуже-дуже гарно. Клени. Ну, там багато всіляких кленів, я вже вам їх не показую також подробно, але тут рай, цілий рай цих кленів теж. О, Боже, дерен, всякі різновиди, Little, це в нас що? Little Joker. Бачите, такий дрібненький листочок. У дьявола, <clears throat> он дьяволо такий більш крупний, а Little, Little Joker має дрібненький, ну, така гарнюнька милота. І такі дерни з жовтою варігатністю і з білою. І той, і той розкішний, і той, і той гарний. І той, і той хочеться мати в своєму садочку. Боже, якби я тут жила і мала б ділянку, <laughs> я б тут уже, ну не знаю, всі гроші б залишала би на рослинках, бо, ну, подобається, ну, подобається, подобається мені світ рослин. М-м, знову рай азалій. Вирве око неможливо. Ну як? Ну як тут бути? О Боже. <laughs> Люди, люди, тримайте мене, це дуже гарно, це дуже-дуже-дуже гарно. Які ж вони розкішні, помпезні, Боже, Боже, чудово. Пієріс, знов таки, звичайний зелений, він має отакі червоні прирости. Це рододендрони вічно-зелені такі, більш крупний лист, крупний м-м, квіточка. Бачите, як заложив він відтіння. Ох, такі як шишки. Шишки, цілі шишки. І знов такі азалії. Клен. Ну, той дикий клен, що сіється у нас а, повсюди, може мати ось таке забарвлення варігатне. Бачите? Ну, це треба прививати на дикий сорт. Береш таку гілочку. Ну, це треба вчитись робити. Я ще не вмію, але, знаєте, мені так все це цікаво. Можливо, колись треба буде і спробувати. Скумпія. Скумпія з темним листочком тільки починає розгортати. А ось тут дерен. Дерен. Ми привикли, звикли з вами до Елегантісіма або Сіберіка. А це сорт має назву, має назву, зараз я подивлюсь і скажу вам. Самарітан. Бачите, він трохи юбочку таку юлю, ю, ю, юлить, так би мовити, так?
Плісіровочка йде. Гарніше, такий спецефект чудовий. Цікаво, цікаво. Боже, що це таке з такими чи квіточками, чи що це воно? Подивіться. А? Ось, подивіться, що це таке. Це у нас кіліцовець вонний. Ось має такі чудові якісь квіточки. Ліщина з темним листиком, сирена має назву. Сирена, але не так дорого. Ну як порівняно, <laughs> після тих триста-чотириста, то це шістдесят п'ять коштує. Лещина досить така велика. Пухороплідники різні, різнобарвні, жовті, помаранчеві, темні. Бірючиночка така варігатна, сто двадцять п'ять коштує така рослиночка. Ось іще вона представлена. Ну, я думаю, що будемо завершувати, бо дуже, е, фільм буде довгий. Якщо буде цікаво вам такий формат, можу ще познімати, щось порозповідати, якісь сорти поназивати, питайте, то будемо щось вирішувати, щось придумувати. Ось це, бачите, ліщина, яка покручена, конторта. Ну, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення!